Це спеціальний проєкт програми «Культура на часі» в Чернівцях на Одеському міжнародному кінофестивалі 2023. Напроти мене співавтор фільму «В моїй голові» Сергій Касторних. Добрий день.
Добрий день. І одразу поправлю, співавтор фільму «Війна в моїй голові».
Перепрошую за цю обмовку.
То тільки з показу. <laughs>
Отож, які у вас враження, щойно в перший день показали фільм вже на якусь певну аудиторію Одеського кінофестивалю?
Ну, починали ми знімати в 2019 році, тобто робота тривала декілька років. І на той момент ми знімали, ми задумали, знову ж таки, цілий соціальний проєкт. Це не тільки фільм мав бути, ми хотіли зробити ще певну кількість заходів соціальних, в тому числі з героями наших фільмів. Там один з героїв є, там, наприклад, він художник, він малює, ну, класні картини, і ми хотіли зробити виставку його робіт. Ми хотіли там, ну, запроваджувати інноваційні проекти. І, ну, було дуже, дуже багато чого заплановано. На жаль, ми все це не встигли зробити, знову ж таки, і в тому числі через повномасштабне вторгнення. Ми встигли тільки от створити YouTube-канал «В моїй голові», <laughs> скорочено від назви нашого фільму «Війна в моїй голові». І це, ну, абсолютно доступна для всіх інформація від головного героя нашого фільму, військового психолога, який розкладає по полицях конкретні проблеми. Тобто є там проблема, там, як розмовляти з вдовами, там, чи як пережити там стресову ситуацію, чи так. Тобто це все, що стосується ПТСР, які за час повномасштабного вторгнення, ну, без малого майже вся країна вже отримала. Бо коли ми починали, мова йшла про дуже невеличку частину людей, ну як невеличку, порівняно з сьогоденням. Мова йшла про сотні тисяч людей, мова йшла про ветеранів і про те, як їм повернутися до мирного життя, як їм знову знайти себе. І ми хотіли побудувати такий місточок між цивільними і військовими. Зараз ситуація змінилась докорінно.
Ми до обговорення самого фільму і всіх питань, які ви озвучили, безумовно, повернемося трохи згодом. Ви в кіногалузі працюєте вже давно і, скоріш за все, бували на Одеському кінофестивалі багато разів. Як вам ця едиція Одеського?
Ну, Одеський кінофестиваль, з одного боку, це вже певна субкультура, там є своя атмосфера, там є море, там є вечірки на морі і так далі. Це бренд, який вибудовувався роками. І в Чернівцях я дуже радію, що сам фестиваль продовжує існувати, що команда, не дивлячись на всі негаразди, не дивлячись на всі проблеми з фінансуванням і так далі, знайшли можливість це зробити. І, ну, в першу чергу, це, звісно, заслуга Ані Мачух і тих людей, які з нею працюють. Тобто вона зберегла цю команду, не дивлячись ні на що. А з іншого боку, ну, звісно, да, мені не вистачає саме от одеського двіжу, да, <laughs> от, того, наскільки там все.
Моря.
Ну, це інші масштаби. Тут воно більш локальне, таке сімейне свято.
Камерно, так. Ну, зате ми всі разом тут зустрілися.
Ну, да.
Продовжуючи розмову саме про фільм, в ньому представлена і психіатрична клініка, в якій проходять ветерани реабілітацію, і, наскільки я зрозуміла, це волонтерська ініціатива, ось цей схрон, де так, хлопці займаються такою, так би мовити, це майстерня, арт-терапією, по суті.
Бандерівський схрон, да. Ні, там не тільки майстерня, це повноцінний, вони створили соціальний осередок, куди приймають на певний час, на кілька місяців ветеранів.
Жити, спати, спілкуватись.
Вони там живуть, вони там працюють, вони інтегруються. Тобто там працюють психологи з ними. У них є можливість там ходити на рибалку, по гриби там, чи ще щось, тобто відволікатись. У них є можливість працювати і там ті вироби, які вони роблять, вони продають, і на ці гроші, по суті, і існує цей схрон. Вони там каву виробляють там, і так далі. Тобто там вже є свій цілий бренд.
Ви робили цей фільм, я нагадаю, закінчили, вірніше, за 2 роки до повномасштабного.
Ні, ми буквально перед повномасштабним, ми знімали майже 3 роки. З 19-го року ми майже 3 роки знімали, і ми, ну, от наприкінці 21-го року він у нас був готовий.
Угу. Ось пройшов певний час, зараз проблема актуалізувалась, припіднялась. А чи є ще потреба у таких волонтерських, ну, по суті, саморобних, так, ініціативах? Який поступ на ниві реабілітації зараз на якомусь державному офіційному рівні і чи забезпечує ця пропозиція, так, існуючу потребу?
Я не можу говорити про те, в чому я не є фахівцем, а от сьогодні схоже питання було на Q&A після показу. Якраз Андрій Казінчук, військовий психолог, і відповідно зараз, який перебуває в лавах Збройних сил, який Знає, що відбувається. Він зазначав, що проблема максимально велика зараз і з фахівцями в першу чергу, і з тим, як їх застосовують. Тобто от він сьогодні зазначав, що по суті військових психологів майже немає. Ну, їх дуже мало, дуже мало. Ну, в рамках тієї кількості військових, які у нас зараз в країні, їх дуже мало. По суті, треба людей з освітою психологів, цивільних психологів, їх треба переформатувати і внідряти якось у війська, щоб вони допомагали вирішувати цю проблему.
А чи не має бути у військового психолога якраз таки військового досвіду, аби ну, з цієї сторони працювати з ветеранами?
Ну, мені важко сказати, знову ж таки, я ж не психолог.
Ну, у випадку Козінчука так і є?
І є і інші у мене знайомі військові психологи, які теж, да, вони служили, вони воювали. Я вже, ну, знову ж таки, я сам вже фільми знімали, я був ще цивільним, зараз я вже військовий, я вже зовсім інакше дивлюся на своє кіно в тому числі. І я от розумію абсолютно чітко, що військовий навряд чи піде до психолога без військового досвіду. Ну, типу,
Я хочу вас питати як співавтора фільму, як сценариста і співрежисера, але, ну, в цьому випадку ще як військового. Обережно хочу запитати, яким чином змінюється свідомість людини, яка повертається з фронту, для того, щоб цивільним, ну, хоча б дати шанс це зрозуміти?
це складне питання. Ну, як змінюється. Я от зараз я знаходжусь у відпустці, і це вже кінець моєї відпустки, і я провів 2 тижні з сім'єю в місці, де не було навіть сигналів тривог. Да? Зараз приїхав і навіть під час перегляду фільму, фільм, який я бачив вже мільйон разів, свого ж фільму, який я знаю просто там, можу процитувати від слова до слова весь фільм. І я знову потрапив в якусь іншу реальність. Я от майже 2 тижні не думав про війну, зараз повернувся в війну. Но це зворотня історія. Тобто це фільм більше був про те, як з війни повертаються в цивільне життя. З цим, ну, до речі, дуже цікава штука, що насправді Я думаю, просто потрібен час, потрібне розуміння того, що з тобою відбувається. Да? Ти маєш усвідомлювати всі процеси, які наклали той чи інший відбиток вже з новим досвідом. Для мене, наприклад, був шоком, у мене сім'я, вони виїхали в перші дні за кордон, і я от зараз до них їздив, вони живуть поруч з аеропортом. І кожен раз, коли вмикався двигун літака на прогрів, у мене було відчуття, що працюють гради. А коли літак заходив на посадку, у мене було відчуття, що це летить ракета. Тобто є якісь речі, які, мені здається, вони вже будуть існувати до кінця життя. І там в абсолютній безпеці я себе не буду вже відчувати ніколи, мабуть. Хоча, знову ж таки, ніколи не кажи ніколи. Можливо, це все можна пройти якийсь курс. Хоча я вже цим займаюся. От в чому питання.
То ви вже проходите.
Я там з перших місяців я займаюся терапією з психологом. І так виявилося, що це той психолог, з яким я працював ще будучи цивільним, але він ще й військовий. Тобто там все склалось і...
Ну, це має бути класний зв'язок. Тобто, ну так, ваша оптика тут буде нерелевантною, я маю на увазі, що звернутися, зробити крок, усвідомити свою вразливість, так, і що мені потрібна допомога, це проблема, мені здається, для ветерана, чи ні?
Ну, для кого як? Тут ветерани ж це ж теж люди. Вони всі абсолютно різні.
Різні, абсолютно.
Ну, тобто для когось це проблема, для когось ні. Но я от намагаюсь звернутися за допомогою ветеран може, я не знаю, 99%, мабуть, випадків це за рекомендацією іншого ветерана. Людиною, з якою він себе може асоціювати, якій він довіряє. Якщо там скаже мама, дружина, друг цивільний, типу, тобі треба до психолога, він скаже, ага, да, ну, типу, окей. Але в першу чергу, ну, людина має зрозуміти для себе, що у нього є проблема, і прийняти те, що у нього є проблема. Багато хто не хоче цього визнавати. Це не проблема, да? Типу, ну, бухаю, ну, там, нервую, ну, там, не сплю ночами. Це не проблема.
Як найближче оточення може відстежити цей момент і яким чином, ну, допомогти, підштовхнути там до якогось правильного рішення?
Треба зрозуміти, що людина з війни повертається інакшою. Да? Вона там вчилась виживати і інакше реагує на світ.
А проявлятися це може бути абсолютно по-різному. Це досить індивідуальна штука. Тобто хтось може замкнутися в собі, хтось може там, знову ж таки, там, з алкоголем проблеми бути, будь-які інші прояви, які завгодно. І тобто то, що здається незвичним для минулого, тепер воно це реалії. І, ну, це просто треба зрозуміти, що тепер от є от такий персонаж, і далі зрозуміти, чи це проблема, чи щасливий він в цьому стані, чи нещасний він в цьому стані, чи заважає це близьким, чи, ну, руйнує це життя інших і його самого в першу чергу, або її, звісно.
Ветеранку, так.
Взяти за ручку і привести до психолога так не спрацює. Ну, людина має сама отримати цей запит. У мене, наприклад, завдяки моїй службі в армії, я можу запроваджувати, тобто, цей фільм через офіцерів, командирів там, рот, батальйонів і так далі. Я демонструю їм цей фільм, вони дивляться. І дуже багато звернень, потім вони просять дати їм закритий лінк, щоб вони показували своїм хлопцям вже на ППД, чи там на позиціях, чи на ротації, щоб вони показували. І якщо там з тисяч, десятків тисяч, дай Бог, людей, які подивляться цей фільм, до психолога звернеться там десяток, то я вважаю, що ми вже цим фільмом виконали свою задачу.
Будуть знати про цей шлях, так.
А якщо будуть, ну, це от той шлях, який ми знайшли, да? Як можна не те, щоб підштовхнути, змотивувати людину. Бо фільм все ж таки про ветеранів, це реальні люди. І навіть коли ти їх не знаєш, ну, виникає довіра до цих людей, бо, ну, вони реальні і вони тобі не в рекламному слогані розказують «звернись до психолога». Вони абсолютно чітко кажуть, що я там був близький до самогубства, я там
Втомився знімати з петлі товаришів.
був наркоманом, я там... Да. Тобто вони кажуть реальні речі і показують, що з цього можна вийти. І можна отримати шанс на нормальне життя і навіть в такому важкому стані.
Про місію вичерпно, і спасибі вам за цю працю, і, зокрема, не лише військовим, а й цивільним теж дуже корисно. Я перепрошую за цей поділ, але в цьому випадку він сам напрошується, так, на військових і цивільних. І я, чесно кажучи, як, ну, поки що там цивільна людина, скажімо так, Хвилююся за таку штуку, що військовий має переді мною абсолютний авторитет своєю, ну, тим, що він ставить так своє життя і здоров'я під ризик задля того, щоб нормальне життя в Україні продовжувалося у всіх сенсах. Але це, як ми говорили, це різні люди з різними поглядами на те ж навіть там, яке в нас найбільш конфліктне мовне питання, так, яким зараз уже багато хто маніпулює. І, ну, мені складно уявити, яка це буде розмова після повернення. Чи є у вас такі хвилювання, ну, після повернення, маю на увазі, після перемоги, чи є у вас такі хвилювання?
Чи є у мене хвилювання,
Який у вас погляд, так, як у військового на...
яким я буду після перемоги? Яким буде повернення?
Ну, я глобальніше дивлюся на діалог людини, яка має безумовний авторитет, і при цьому я не погоджуюся з певними поглядами. Чи в такому випадку я для себе там обираю не вступати в дискусію і вважаю цей шлях, ну, найбільш там етичним, так?
Ну, на жаль, по-перше, на жаль, далеко не для всіх військовий у нас має безумовний авторитет. Ну, це факт. Зараз вон дуже багато молоді, якщо бачать військову формі, розбігаються в різні боки, бо думають, що їм зараз повістку будуть вручати. Ну, це реалії. Ми, звісно, там мали на меті якраз донести проблематику ПТСР і створення реабілітаційних центрів цим фільмом, але також ми тримали в голові, що ми хотіли створити образ військового, як в Сполучених Штатах. У нас навіть планувалось, ми коли захищали свій проєкт на пітчингі Держкіно, і у нас в сценарії було прописано зйомки в Сполучених Штатах. Ми вже домовились з реабілітаційними центрами там. І ми хотіли показати, як вони справлялися з цією проблемою після В'єтнаму, як вони все це створювали, на що це все потрібно. Показати, як у них це працює. І ми вже мали робити візи, але настав ковід, і нам довелось все це відмінити і думати, як знімати тепер нову історію всередині. Да? Все ж таки у нас дуже багато людей бояться людей в формі просто автоматично. Вони відгороджуються від цього, бо ну, психологічно вони хочуть жити мирним життям, вони не хочуть мати ніякого відношення до війни.
Це найпростіший шлях.
Да, ну просто закритись, я в доміку, я живу своїм життям. Це ненормально, такого не має бути, особливо в воюючій країні. Більше того, абсолютно всі українці мають усвідомити, що Ця війна назавжди. Ну, буде у нас перемога, це не остаточна перемога, бо ми маємо одразу ж готуватись до наступної війни. Коли вона буде через 2 роки чи через 50, зараз важко сказати, але вона буде точна і вона буде знову з москалями.
І стосовно індустрії. Зараз, я може гучно скажу, що у нас індустрія в кризовому стані, нехай це буде моє суб'єктивне судження. Чи ви так вважаєте?
Моє суб'єктивне судження, що вона вмерла.
Ось, і з точки зору того, що ви в індустрії працюєте багато років і сценаристом, і режисером, і продюсером, чи є в нас шанси вийти з цієї кризи найближчим часом і що нам для цього треба зробити?
Чому зараз я кажу, що індустрія вмерла? Бо закінчилось держфінансування індустрії, індустрії немає що робити. Чому ця проблема з'явилась? Тому що нас привчили, що держава має башляти за кіно. Не кіно має окупатись, не кіно має створювати ринок і якусь конкурентну середу. А нам мають давати гроші, і тоді ми на них будемо знімати кіно. А на мій погляд, воно не так, ну, трошки працює. Тобто держава має підтримувати якісь, наприклад, навчальні програми. От краще б вони в навчання сценаристів тих же самих, господі, у нас сценаристів просто не вистачає катастрофічно.
Є така проблема.
Мені довелося особисто створити, розробити, створити свій сценарний курс, щоб вчити людей, ну, замість того, щоб сидіти, писати сценарії і знімати кіно.
Курс.
На мій погляд, державні кошти мають опікуватись зовсім іншими проблемами або якимись, ну, дійсно культурними, соціальними проектами, там, значущими проектами, там, музеями, там, не знаю.
Про що ви вважаєте необхідно знімати наступні проєкти в Україні? От уявімо собі, що їх дуже обмежена кількість, про що найважливіше говорити?
Ну, я не вважаю, що треба говорити про щось одне. Я вважаю, що для створення абсолютно конкурентно спроможного ринку, кіноринку, треба заповнити всі ніші, тобто треба займатися жанром кіно і заповнювати кожну нішу окремо. Тобто у нас має бути мультижанровість не в плані, що все напхаємо в один фільм. Ні, у нас мають бути люди, які будуть... От просто конкретно, мені подобаються хорори, я буду знімати тільки хорори. Мені подобаються комедії, я буду знімати тільки комедії. Ну і так далі. Бо зараз у нас, по суті, у нас тільки драма, комедія і військова драма. Ну і військова комедія в меншій Мірі. Але
Кримінальна драма є.
Драма, у нас був будь-як, ну, все, що з драмою, у нас цього багато. І все, що з комедією, у нас багато. І знову ж таки, зараз не мова про рівень. От. А треба давати різні речі.
Я дуже дякую вам за цю розмову. Я спілкувалася з Сергієм Касторних, співавтором фільму «Війна в моїй голові», показаному в рамках спеціальної програми на Одеському міжнародному кінофестивалі в Чернівцях.
Навзаєм.
Спасибі вам.
Дякую вам.